Всім привіт-привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні в мене чергова розпаковочка. Приїхало моє замовлення із сайту Bogenia. Замовляла я собі деякі продукти, давно до них придивлялась до деяких, деякі хотіла моя донька. І якось на, в інтернеті я побачила набір, який зараз представлений на сайті. Ось так він виглядає. В ньому вісім продуктів. І якось так він мене зацікавив, цей набір. Давно придивляюся до цього бренду. Є в мене вже дещо в, в користуванні, щось вже я замовляла. І зацікавив мене цей набір. І вирішила я його замовити. Ціна такого набору була шістсот дев'яносто дев'ять гривень, і всередині, як я вже сказала, вісім продуктів. Виглядає всередині все ось так. Все в такому рожевому упакуванні. І ось так все гарненько складено. І тут у нас вісім продуктів. Цікаво мені було спробувати. Наповнення, ну, як на мене, непогане набору. І вирішила я, чому би ні, вирішила спробувати замовити і покажу і вам. Кому цікаво, хто, можливо, придивлявся, можливо, хтось е, пробував чи замовляв. Будемо зараз усе дивитися. Так, зараз я все викладу і поставлю коробочку як, як фон буде у нас стояти. Так, ось така коробочка. І з чого б, з чого б почати? Перше, що покажу, мабуть, з чого б почати? Ну, спонжик це е, зрозуміло, в принципі, розпаковувати його не буду, і так видно. Ось такий спонжик одним із продуктів є. Рожевий, ось такий скошений край має. В принципі, завжди пригодиться, спонжики завжди е, пригодяться. Це перший продукт, покажу так зразу його. Далі, наступне, що було, це ось така, такі рум'яна кремові, наскільки я розумію. Це лінійка Angelic, Creamy Blush Stick, рум'яна у четвертому відтіночку, можливо, буде фокус зараз у нуль четвертому відтіночку рум'яна. У мене рум'яна кремові від Bogenia вже одні є, я їх також принесла, тільки в мене ось такі Також Ангелік, Роузі Поузі, ось така. І тут заявлено, що це був відтіночок, так розумію, нуль перший. Покажу я зараз і ті, і ті. Взяла я продукти, які в мене вже є від Bogenia, і покажу разом ті, які були в наборі. Отже, ще не відкривала, ще буду все тестувати разом з вами. Так, вони йдуть у стіку, кремові. Ось така коробочка. Так, четвертий відтіночок ще раз. Ось такий стік, в принципі, виглядає так само. Це в мене сводч підводки для брів, я вже його не стирала, тому що нанесла паличку і потім покажу ще підводочку. Ось такий відтіночок. В принципі, не, ніби й не яскравий такий. Ось такі рум'яна. Спробуємо їх. Такі рожеві. Ось так хочу спіймати фокус. Рожеві. Покажу зараз ще свої. Ось такі рум'яна. І у мене нібито в першому відтіночку, просто для порівняння. Так, мої трішечки, як на мене, холодніші. Можливо, трішечки як то холодніші. Зараз спробуємо. Так, для порівняння. Хоча якісь вони практично однакові. Можливо, ці такі більш рожеві, ці такі якісь вони яскравіші, яскравіші якісь рожеві. Але рожевий і той, і той відтіночок. Я думала, можливо, вони будуть трішечки відрізнятися, але практично дуже схожі. Ось такі рум'яна. Далі наступний продукт із набору. Це у нас іде також у, у, в такому в кремовій текстурі контур, стік. У відтіночку також нуль четвертий. Дивилась я там в інтернеті, дивилась відео, там показували ці продукти. В принципі, нібито він ріжити не має. Дивилась на відео, наскільки. Ой, прилипає сліда. Так. Можливо, вже, дівчатка, у вас ці продукти є давно, я якось до них ще не доходила, в мене черга. Я на них придивлялась, але все ніяк я не, не зібралась їх придбати. Планувала, планувала і от нарешті. Також ця ж лінієчка, такий же стік, така ж упаковочка.
І от такий відтіночок самого контуру, контурінгу. Так, він не режить, він такий спокійний. Кремова така текстура. Гарно, я думаю, буде солодкавий такий якийсь аромат має, солоденький, приємний. Ось такий продукт. Далі, далі, далі ще один продукт. Це у нас ось такий блиск, три де ефект. Це у нас блиск з вітаміном Е, блиск для губ у відтіночку нуль одинадцять. Наступний продукт. Це вже у нас четвертий. Так. Дуже гарно ці блиски, дивилась, сяють. Це коробочка наша. І ось так виглядає блиск. Такі там сяючі часточки, переливаються, поблискує. Ніжно-рожевий. Такий навіть якийсь такий рожево-нюдовий, спокійний відтіночок. Ой, така кісточка доволі пухкенька. І ось такий блиск. Сяє, часточки переливаються. Люблю такі сяючі блиски, щоб вони були не сильно яскраві, але щоб губки поблискували. Солоденький також аромат, цукерочок якихось. Ось такий, отакого плану у мене зараз е, нюдовий такий від Фармасі, дуже його люблю, ношу. І от у мене його ще там трішечки залишилося, буде щось на заміну. Далі, наступний продукт, це у нас, я так розумію, тональний крем ось такий. Ось так він виглядає. Це у мене відтіночок нуль нуль три. Видно там циферки. Так, це у нас Natural, наскільки я розумію, нейтральний відтіночок, який, як заявляє на сайті компанія, підійде усім. Він такий універсальний. Буду пробувати ще з тональними від Bogenia я не знайома. Буде цікаво спробувати. Можливо, дівчатка вже давно і тестували, і пробували, мене якось ще тільки-тільки до цього дійшли, дійшли руки. Ось так виглядає Витягувала трішечки, залапується сам флакончик, зеркальна кришечка ось така, доволі, зніму її, доволі таки світленький такий ніби відтіночок, ес пе еф двадцять має для всіх типів шкіри. І будемо пробувати, куди б його так нанести. Куди б його, куди б його зараз ось сюди. Поки що, поки воно, можливо, його треба повертати. О, ось така краплинка. Ну, такий доволі дійсно нейтральний, але плотненький. Мені здається, буде гарне перекриття від цього тонального. Плотненький. І відтіночок, хочу так його роз-, розтерти сюди далі. Перекриття повинно бути хороше. Ось тут венку перекриває так. Але плотний такий він, доволі плотненький. Відтіночок непоганий, мені, я думаю, підійде. Плотний такий тональний крем. Буду пробувати, ще не знаю. Відтіночок, в принципі, непоганий. Не світлий, не темний. Дійсно, він такий нейтральний, який в більшості і підійде. Зараз його так гарненько розітру. Так, в принципі, відтіночок хороший. Буду пробувати. Ось так його практично і не видно. Розтерла. Гарно так роз, роз, нанісся і роз, вліг, ліг так по, по шкірі, в принципі, нормальний. Відтіночок мені сподобався. Далі наступними ще в наборі були дві ось такі помадки, олівчики. Одна йде матова, матова помада для губ. Ось така у відтіночку, якщо це правильно я розумію, то нуль шість. Так, ось така матова помадка. Такий відтіночок ліловий, якийсь такий ліловий, рожевий. Тут її, скільки тут її? один і чотири грама. І відтіночок виглядає ось так. Рожевий, матовий, ліловий такий рожевий колір. Гарний колір, в принципі, я такий ношу. Мені, в принципі, колір підходить. Ось так тут продукту, в принципі, достатньо.
Ось такий продукт. Наступна також помадка, але вже помадка бальзамного такого типу у відтіночку нуль нуль три Tough Rose, Taffy Rose. І вона вже така ніби нюдова, коричневата. І ось такий має вже на зволоження ось такий нюдовий відтіночок. Ця вже така зволожуюча. Видно, що не глухоматова, а поблискує. Приємний має солоденький аромат матка. В принципі, непогано. І це у нас уже один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І восьмий, останній продукт. Це ось така палеточка Match. Match Allure. Ще її не розпаковувала також. Там у нас має бути, на сайті бачила, має бути дев'ять відтіночків тіней. Всі вони в такій коричневій гаммі. Там є, здається, і матові, і шимерні. Будемо дивитися. Все відкриваю. Так. Так, так, так. Боже, плотно так закриті коробочки. Так. Гарно так запаковано. Коробочка ось така. В ній іще одна <laughs> коробочка. І ще одна коробочка, ось така картонна. В принципі, гарно все запаковано, щоб нічого не пошкодилося. Ось така ще картонка всередині, щоб нічого не розбилось. Так, тут у нас палеточка, прикрию зеркальце. І всередині ось така краса. Це заглушечка, яка тут лежала, якраз нею добре і зеркальце закрити. Тут є в нас матові відтіночки і є сяючі. Сяючих у нас п'ять, так, чотири, чотири сяючих і п'ять матових. Так, ось така краса. Гарні відтінки, дуже мені подобаються. Ці світленькі, то, в принципі, мабуть, сяючий такий, третій, такий риженький. І ось цей. Такі дуже ніжні, ніжні відтіночки. Гарний такий мілкий помол. Ну, світлі, в принципі, вони цей гарненький, такий сяючий.
Ось так тянеться. Така краса. Перших чотири. Світленький практично його не видно. Зараз я спробую нашарувати. Ну, цей він більш для припудрювання повіка. Такий практично непомітний. Цей десь в куточок висвітляти. В принципі, блискітки такі, їх видно, ніжне таке сяйво. Далі наступні темніші вже мають бути насиченіші. Розтерла, розтерла. Ось цей коричневий. Ось ті, що сяючі, вони такі, ось цей особливо, дивіться, на палець розтерла. Вони такі, як аж тянуться такі. Так, так, так. Коричневий. Цей сяючий, такий слабший. Ще один коричневий і ось ці дуже гарні два. Вони такі, в них і з цими відрізняються по текстурі. Ці такі якісь, прямо як по маслу ведеш, вони аж тянуться, аж так. Ці трішечки слабшої такої, ще раз нашарую, слабшої пігментації трохи поставлю. У них якась і текстура інша, таких блискіток, але інша текстура. Ці просто тянуться, класні такі, дуже гарні. Так, і останній коричневий, також матовий. Ну, цей, я думаю, має бути також. Ну, в принципі, матові мають бути і більшої, як на мене, пігментації, але, в принципі, більш-менш. Світлі трішечки світліші. Ось цей і цей, в них вони однакової такої з блискітками, а оці просто такі, як, як слюда, вони прям тягнуться. Така гарна пігментація, і гарно переносяться, і гарні відтіночки ще от навіть полишалися на пальчиках. Ось така палеточка була в цій коробочці, в цьому наборі. Восьмий продукт. Ось така красунька буде в мене, буду користуватися задоволенням. Зараз покажу, витру пальчики і покажу ще, що я взяла Ще з сайту, що ще замовляла. І покажу, що маю від Bogenia зараз в користуванні. Зараз зітру пальчики. Так, витрала пальчики. До речі, до речі, цей відтіночок, він тут е, трішечки такий світленький, цей який білий, він трішечки, ніби здається, слабо нанісся, але при освітленні вони так, ці блискітки гарно грають. В принципі, гарний відтіночок. Покажу свою ось таку помадку. Це вона у мене нанесена, я її перед такий відтіночок. Це відтіночок у мене сто другий. І ось це він у мене нанесений, такий темно-коричневий. Таку маю. Таку маю помадку. В принципі, вона гарно наноситься. Ось так вона схвачується і не розтирається. Хороша, хороша, хороша помадка для брів. Непогана. Далі, що в мене ще є від Bogenia? Пензлики. Пензлики є. Ще один показувала в минулому відео. Ось такі у мене жовтенькі, класні пензлики, дуже їх люблю. І деякі навіть ось такий я навіть повторила, бачите, він у мене такий трішечки не жовтий, <laughs> а брудненький такий. І я такий ще один собі замовила. Ось він у мене ще запакований. Такий же самий, точно, точно. Я думала, що я взяла інший, але бачу, що взяла той самий. двісті п'ятнадцять нуль нуль вісім. І тут так само пише двісті п'ятнадцять нуль нуль вісім. Не знаю, чи вам видно, тому що фокус в мене, як завжди, десь літає. Ось так. Однакові пензлики. Не буду вже цей виймати, займати час. Ось так він виглядає. Тушувати ним зручно. Ось такі жовтенькі пензлики. Далі, що в мене ще є? Ще я замовила помадку. Ось таку також лінійки Angelic. У мене є у п'ятнадцятому відтіночку, і взяла я трішки світлішу відтіночку дванадцятому. Дуже мені сподобалась ця помадка. Ой, сподобався її футлярчик, просто неймовірний. Це у мене нуль дванадцять відтіночок. Дуже гарний, і стік гарний, і сама, сама помадка дуже-дуже гарно виглядає. Зараз я хочу нанести цю і нанести свою попередню. Ось так вона виглядає, рожева, солоденький також ароматик помадки. Ось такий. І у мене ще є п'ятнадцята із тієї ж серії. Ще одна така ж, дуже мені сподобався цей стік. І вирішила ще одненьку взяти. Ця у мене трішечки яскравіша. Така. Також стік такий просто. Тож треба такий зробити гарний.
Ось такий трішечки яскравіший. Зараз більше налягаю, є багато новеньких і все рівно купую новенькі помадки. Цей яскравіший, той такий спокійніший, але гарні. Але все рівно купую помадки, хоч зараз більше зосереджена на проєкті, більше використовую звідти. Ще в мене є рум'яна, ось такі також. Покажу сьогодні в мене вже, якщо відео про Bogenia, то про Bogenia в мене усе. Принесла і те, що було, і те, що замовила. Ось такий відтіночок у мене. Це у мене, який він тут у мене, зараз знайду колір. Персиковий, нуль нуль один. І ось такий. Ніби і користувалася, але ці букви ще не стерла. Ось така, де б її так нанести. Персикова, персикова рум'яна, персикові рум'яна. Ось такі. Гарно все, в принципі, зроблено, зручно. Картонна така упаковочка, мають рум'яна зеркальце. Тут така коробочка, все в мене ось так і стоїть гарненько. Так, куди б його? Нехай ось так і стоять. Фокус в мене десь то фокусується, то сам собі живе своїм життям. Далі, що ще покажу, це будуть кушони. Хотіла в мене донька дуже спробувати кушон від Bogenia. Казала, що у них зараз у дівчаток там в неї в гуртожитку всіх ці кушони, дуже вони в неї популярні. Я хотіла для неї замовити на Новий рік, я його і замовила. Але щось там в тієї дівчинки пішло не так, і чи вони подорожали на складі, чи щось там сталося. Коротше кажучи, до Нового року він не прийшов. І ось вона мені вже зараз зателефонувала і запропонувала цей кушон. Ну, каже, не прийшов на Новий рік, то буде на восьме березня. Не хотілося мені вже відмовлятися, хоча вже, як то кажуть, момент упущений, але прийшов цей кушончик, і я його забрала. Ось так він виглядає. Це у нас відтіночок ваніла. Але коли ми дивились на сайті з донькою, так обирали, ми зупинилися на цьому відтіночку. Це відтіночок нуль два. Ось тут він зазначений, ось тут у нас пише ваніла. Але коли вже потім з нею якось говорили, вона каже, чи не буде він для мене темний. Там є, ну бо це другий, а є ще перший. Там є перший айворі, той світліший. Все гарненько приходить, ось так там запаковано, доволі таки презентабельна коробочка, все гарненько, гарно так зроблено, на подаруночок досить таки навіть непогано. Ціна, до речі, здається, дев'яносто п'ять гривень помадки була, а кушончик сто дев'яносто п'ять. Подобається мені його дизайн. Тут у нас спонжик і тут у нас йде сам кушон. Зараз я прикрию.
Зеркальце, і зеркальце є, що досить зручно, і сам кушончик тут у нас ось такий. Я вже його відкривала, дивилася, доволі таки, як на мене, відтіночок гарний, не темний, і, в принципі, можливо, для неї його було б і такого достатньо, не дуже він і темний. Хоч вони зараз, дівчатка, не фокусуються десь. Хоч дівчатка зараз вони дуже під ці корейські стилі щось таке шукають собі дуже світле-світле, але цей плотненький також доволі. І ось такий має, як би так ближче показати, ось такий відтіночок. Десь воно все розфокусовується. В принципі, для мене він підходить ідеально. Навіть от його і тут не видно, де він там нанесений. В принципі, для мене він підійшов ідеально. Але оскільки вона казала, що хотіла би світліший, що, можливо, для неї буде другий, це темний. І я, на, коли робила ось це вже замовлення, кушон приходить мені окремо, цієї дівчинки я брала, а коли робила це замовлення, я для неї замовила все ж таки інший у першому відтіночку. Той буде мені, для мене він ідеально підійшов по кольору, другий, а для неї я замовила в першому. Тут у нас пише Ivory, і тут у нас от відтіночок нуль один. Буде для неї вже на подаруночок, поки що його відкривати не буду. Буде він для неї на подаруночок дійсно на восьме березня чи на, на Валентина я для неї подарую, нехай собі користується. Все не влазить в кадр в мене, як завжди. Все таке гарненьке, все мені дуже подобається. Цей буде для неї на подаруночок. Замовила я для неї його вже окремо і вже таке, як вона хотіла. Ще в компанію вклала пакетик, якраз буде до подаруночка, я собі для неї все гарненько упакую, ще туди щось покладу і якраз буде гарний подаруночок. Давно вона вже його хотіла спробувати, і буде для неї ось така тоналочка, такий кушончик. Такі засоби від Bogenia я маю, поповнила свою колекцію, додалося в мене вже від Bogenia декоративки. Буду тестувати і тіні, дуже мені подобаються, ця гама дуже гарна. Ці такі взагалі шикарні відтіночки буду пробувати розношувати. В принципі, рум'яна ось ці кремові, вони ніби і схожі, ну, можливо, там на якісь, на якихось півтона. Десь навіть фокус в мене губиться, можливо, на якихось півтона вони відрізняються, але дуже-дуже дуже схожі між собою. Тільки ці якісь такі більш в якісь такі неоново-рожеві, ці рожеві, а це якийсь такий яскравіший рожевий. Але ну, обидва відтіночки гарні. Можливо, якийсь забере донька, буде користуватися. Для, для мене їх, в принципі, два не треба, можливо, якийсь віддам для неї. Ось таким було моє замовлення, і такі продукти поповнили Мою колекцію і мій, мою декоративочку. Цікаві продукти, мені сподобались, гарні були пропозиції. В принципі, набір також, цей пензлик сімдесят гривень, здається, я брала. Набір шістсот дев'яносто і помадка дев'яносто п'ять. Це все, що я брала в цьому замовленні. Все інше в мене вже було. І ось така у мене колекція від Bogenia поповнилася. Дуже мені подобається, буду користуватися з задоволенням. І дещо віддам для доньки, також вона, я думаю, буде рада. Такі були мої покупочки, моє замовлення. Пишіть, що з цього пробували ви, чим користуєтесь, чи подобається вам косметика, декоративка від Bogenia, чим користувалися, як вам. Я буду, я ще так починаю тільки знайомитися, ще у всього в мене не було. Буду знайомитись, буду пробувати. Пакування мені дизайн дуже подобається, все таке доволі таки презентабельно виглядає, все гарно зроблено. Тому буду пробувати і знайомитись з цим брендом і я. Пишіть в коментарях, хто пробував, кому подобається, кому не подобається. Буде цікаво і вашу думку почитати. Всім бажаю тихого, мирного вечора. Будьте здорові, не хворійте і до зустрічі на моєму каналі. Бувайте!